Бельгія відправить Україні двісті сорок військових вантажівок «Вольво» шведського виробництва.
Это был бы положительный сценарий. Но я не верю.
Усього в резерві бельгійської армії є близько чотирьохсот автомобілів «Вольво Карго». Це вантажні моделі, підйомні машини та аварійні ваговози. Як повідомляє бельгійська преса, ці вантажівки знаходяться в експлуатації не так давно і залишаються в належному стані. Перед відправкою всі автомобілі будуть перевірені та за необхідності відремонтовані. Разом з ними бельгійська армія надішле запчастини та інструкції з експлуатації.
Ордер на арешт Володимира Путіна. Палата досудового провадження Міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт президента Росії. Разом із ним ордер видали і на Марію Львову-Білову, яка є уповноваженою президента Росії у справах дитини. Подробиці рішення суду у Гаазі запитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Тож, Михайло, доброго вечора. Що означає таке рішення Міжнародного кримінального суду?
Ну, отже, передусім, Міжнародний кримінальний суд вважає, що ті докази, які надані, достатньо для того, щоб визнати підозрюваних такими, яким потребують видати ордер на арешт, і кожен із них причетний до скоєння цих злочинів. Йдеться про незаконну депортацію українських дітей, і саме тому ці ордери видаються. Окрім того, є достатні підстави для того, щоб порушувати цю справу. Суд наголошує, що ці ордери хоч є і хоча і є таємними, задля того, щоб захистити потерпілих та постраждалих. Однак є достатньо причин для того, щоб ці ордери були озвучені, щоб їх про них дізналася громадськість. І це робиться для того, адже ймовірно, ці злочини, які скоюються, вони тривають, і з метою для того, щоб запобігти ще більшим злочинам, які скоюють підозрювані, і ця справа набула більшого розголосу, саме тому публічно озвучується те, що в принципі є таємним, а озвучує те, що зараз видані ордери на арешт двох цих злочинців, будемо називати їх конкретними іменами, Володимира Путіна і уповноваженої з прав людини Російської Федерації. Як пояснює своє рішення представник суду, давайте послухаємо.
The International Criminal Court has issued two warrants of arrest in the Ukraine situation.
Міжнародний кримінальний суд видав два ордери на арешт для Володимира Путіна, президента Росії, і Марії Львової-Білової, уповноваженої президента Росії з прав дитини, через воєнні злочини, скоєні в Україні.
For Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova, Commissioner of the Russian President for Children's Rights, the alleged war crimes of deportation of children from Ukrainian occupied territories into the Russian Federation.
Йдеться про депортацію дітей з окупованих територій України до Росії.
This is an important moment in the process of justice before the I C C.
Це важливий момент в процесі правосуддя в Міжнародному кримінальному суді.
The judges have reviewed The information and evidence submitted by the prosecutor and determined that there are credible allegations against these persons for the alleged crimes.
Ми переглянули інформацію і докази, надані прокурором, і визначили, що проти цих осіб є достовірні звинувачення у ймовірних злочинах. Судді видали ордери на арешти. Тепер виконання залежить від міжнародної співпраці.
The I C C is
Ну, що ж до міжнародної співпраці, я наголошу, що е, Римський статут, за яким кожна країна має видавати таких злочинців, підписали сто двадцять три країни. Відповідно, тепер цим двом особам, передусім йдеться про російського президента, е, зась їздити в сто двадцять три країни, тобто міжнародне пересування для Володимира Путіна, ну, суттєво дуже обмежене.
Як діятиме далі суд і якими будуть подальші кроки для арешту Володимира Путіна?
Перший крок суду – це негайне розповсюдження серед усіх учасників-підписантів Римського договору. Це сто двадцять три країни і, зокрема, це не лише Європа, це майже вся Південна Америка, це та є частини Азії, частини багато африканських країн. Вони мають зробити всі необхідні кроки для того, щоб арештувати підозрюваного і передати його правосуддю. Фактично це означає, якщо Володимир Путін посунеться кудись із цих країн, то він неодмінно має бути заарештований. Також ці країни мають сприяти для того, щоб ця особа була арештована. Ну і Міжнародний кримінальний суд, ймовірно, буде звертатися до Інтерполу для того, щоб розшукати цю, цю особу і її якомога швидше притягнути до відповідальності. Ну і попри те, що вона може бути не доставлена ще до Міжнародного суду, попередній збір інформації, збір доказів, він може бути проводитися з огляду на те, що вже виданий зараз ордер на арешт. Яка процедура? Давайте послухаємо, вже пояснив у, у проку-, Генеральний прокурор України. Давайте його послухаємо.
В першу чергу, після отримання ордеру судової палати досудового провадження вживаються заходи щодо пошуку та затримання підозрюваних. Для цього М К С звертається до держав-учасниць Римського статуту та з проханням про арешт та про передачу особи до Міжнародного кримінального суду. Держава-учасниця, яка отримала такий запит, невідкладно вживає заходів до арешту відповідної особи. М К С також може користуватися можливостями Інтерполу. У разі затримання та передачі особи до суду чи після добровольної явки до суду, Палата досудового провадження проводить слухання з метою затвердження обвинувачення. До речі, ці слухання можуть проводитися навіть у відсутності підозрюваних.
Ну і підсумовуючи, зараз сто двадцять три країни будуть активно е, діяти для того, щоб заарештувати Путіна. І вже, власне, відреагувало Російське міністерство закордонних справ, яке, е, оскільки їхня країна не є учасником Римського статуту, то вони заявили, що це рішення Міжнародного суду нічого не означає. Це повна нісенітниця, і Росії до, до цього всього байдуже. Але тут варто наголосити, що будь-який іноземний світовий лідер має тричі подумати, перш ніж буде зустрічатися чи, чи тиснути руку тепер уже підозрюваному, офіційно підозрюваному кримінальному міжнародному злочинцю.
Навчання гвардії наступу тривають в Україні. На Черкащині тренують саме її прикордонний підрозділ «Загін Сталевий кордон». Здебільшого це військові з досвідом, які удосконалюють вміння та глибок, глибше вивчають воєнну тактику задля перемоги.
З умовної ворожої засідки вибираються військові сталевого кордону. Дорогою до свого місця дислокації ще мають позбутися якнайбільше ворогів. Щоб вправно із цим впоратися у разі подібної ситуації на фронті, поки що вчаться влучно стріляти по мішенях із різної відстані. Нині це зелені квадрати, а на війні мішені зазвичай рухливі, тож бійці тренуються у влучанні також на бігу та із засідок.
Самі розумієте, що це происходить не лише в білий день і не треба там дивитися, що шукати. Це має бути у людини відработано автоматично.
Так проходять вишкіл бійці загону «Сталевий кордон» гвардії наступу. Всі учасники – добровольці, вже досвідчені військові, які від початку російсько-української війни брали участь у бойових діях. Станіслав полишив цивільне життя рік тому. Служив у теробороні Бучі, також воював на Донеччині.
Розумієте, якщо ми будемо сидіти вдома і чекати, що воно закінчиться сьогодні, завтра, післязавтра, це розмови ні про що. Кожна людина, яка відчуває, має стимул, має бажання, можливість брати зброю, це шлях і це вибір мій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.